Всім привіт! Сьогодні моя рекомендація ось такі фетрові е, обличчя. Е, якраз їх в наборі йде шість штук, тобто якраз на групу. Е, це сім'я, вони всі різні. Тобто можна вивчати мама, папа, бабусь, дідуся. Е, тут в нас дуже багато деталей, вони приходять ось такі е, всі щеплені. Дуже багато деталей запасних, багато носів, брів, очей, ротиків, тобто можна різні емоції робити. І взагалі дуже цупкий, гарний фетр. Це не тоненький, він товстенький, на липучечках. І все просто чудово. Деталі тут склеєні гарненько, весь порізаний лазером, тому він всі края гарненькі зроблені. Тому прямо моя рекомендація.